Сьогодні 10 лютого, Нідерланди. І ось так виглядають наші нарцисики. Дивіться, дівчатка. Всі показують підсніжники, а я показую нарциси. Скоро-скоро буде тут краса. Тільки б сонечко вийшло. Ось такі перші. А там один щось похилився, такий гарненький, але похилився. Так, обійдемо ще далі, подивимось, які вони. Ось теж розкривається, дівчатка, скоро весна, скоро тепло. Бачите, природа нам підказує. Он красунчики, які набухли вже. Он. І ось тут, ось зараз, зараз розквітнуть. Он такі красунчики. У нас сьогодні плюс 6. Скільки їх тут, класно. От як би собі отак посадити, щоб вони кожного року отак квітували гарно. А то в мене рідко виходить, щоб такими букетами квітували. Просто ж краса. Всім привіт, всім привіт, дорогі друзі, дорогі мої глядачі. У мене окуляри трошки мокрі, у нас така, знаєте, сьогодні погода мряка трошки. По прогнозу пишуть мряка. І ось так у нас таке моросить щось таке дощик. Ось так. А я сьогодні хочу вам розповісти, як я поговорила з сестричкою з Києва. Звикають, люди до всього звикають, ви знаєте. Подивилася, вона вже трошки спокійніша, поговорила з нею. І дивлюся, як люди пристосовуються до всього цього. В Києві просто дуже важко, дуже важко, як ви всі знаєте. Але одна гарна новина, що це була остання така морозна ніч в Україні взагалі. Так що я вас з цим вітаю. Ви витримали, дорогі мої українці, стійкі, такі морози, такі випробування, не здалися. Так тримати. Так що, хто пристосовується як може, хто собі облаштовує в ванні спальню. Сестричка розповідає, що вони сидять на кухні, газ у них є, гріються, вони в тому районі, де зовсім немає опалення. У них виходить, що опалення вже зовсім немає, мабуть, не буде. Не знаю, обіцяють за 2 місяці його відновити, але тоді вже і відключити повинні будуть опалення, так що я думаю, в них не буде. Але трошки більше їм дають світла.
Між іншим, це радує. Вони гріються обогрівачами. От. Температура в квартирі 17 градусів з обігрівачем. Я думаю, на вулиці потепліше, значить температура буде вища. І дай Бог, щоб все було добре, швидше наступила весна. А в Нідерландах ось така погода. Бачите, який туман, така погана видимість. І, як я вже сказала, мряка-мряка, мрячка. Там річка. Йдемо зараз до річки, які стоять на ремонті. Яхти до сих пір їх не відремонтували. От, але ми з Ніком вирішили прогулятися, кроки свої пройти. Ну, не було так, а щось будемо вже зараз тікати, бо вже посилюється ця мрячка, щоб не намокнути. Ну, трошки прогуляємося, подихаємо свіжим повітрям. Ось це типова погода в Нідерландах. Осінь, весна, зима. <laughs> Кінець зими. <laughs> Майже кінець. Ось так, друзі. Нічого не видно. Нік іде на лавочку, а вона мокра. Нік, вона ж мокра. Ні? Ну, можна посидіти трошки, да? Відпочити. А тихенька водичка, вітру такого сильно немає. Водичка тихенька. Що ти скажеш нашим глядачам?
Ідіть купатися, хороша вода.
<laughs> Ми самі тут не купалися, а ти рада, щоб купалися. Ми в інших річках купались. Ну, водичка тут холодна. Такі от будиночки прямо на воді. Я уявляю, як там зараз сиро. В такій ще й погоді. Я б не хотіла в такому жити. А ви? <laughs> Ну, є такі любителі, яким подобається, коли близько вода.
Качки поховалися? А ні, не всі. Деякі поховалися, деякі гуляють. Он лебідь навіть гуляє, он там під стіною. А я збилася з графіку викладань відео. Декілька днів не викладала, ви знаєте, ну, не було зовсім настрою. Дуже, дуже це все прикро, що відбувається в Україні, що відбувається в світі. О, качечки до нас ідуть. І прям, ну, є, звичайно, про що розказувати, про що говорити, про що роздуми якісь, але це, ну, так неважливо, коли таке от в світі робиться, всі твої якісь дрібниці життєві. Тому що всі думки, всі бажання про одне, щоб скоріше закінчився цей жах, обстріли, люди могли жити мирно, спокійно, в теплі, з водою, з електроенергією, не в блекаутах. І щоб все було чудово всіх. Знаєте, вже аж не віриться, що колись це все налагодиться і будуть нормальні часи. Ой, так що, друзі, отак, вибачте, що трошки я своїми відео затримуюся. Сподіваємося, весною все налагодиться і будемо розповідати тільки про хороше. <laughs> Дивіться, які прикольні качечки, з якими чубчиками йдуть до нас. Це перший раз підходять. Скільки ми тут уже підходили, знімали, вони десь там тікали. А це прийшли привітатися і сказати, що все буде добре. Он яка індокачка йде, і чорна курка. <laughs> Ось тут от чорна курочка одна. Вже щось шукають, там, мабуть, черв'ячки попросипалися. Ось такий у нас тут пташиний двір. Прикольний. Ну, давайте, давайте. Розкажіть нам щось. Гребінцеві качечки. Качечки з коронами. <laughs>